О, Боже мой.
А це я буду воложу грузити. А чим?
Йорданівна, це ви організували самих активних людей, я так розумію, села.
Та як да, да, да.
Самі сознательні, да.
Самі, самі, да. Бачите, що ми можемо тут зробити?
Ні, самі сознательні, розумієте?
Що ми можемо зробити з цією свалкою? Ви скажіть, скільки нам і
А з цієї сторони подивіться, що робить.
Це просто жах.
з тої сторони, і з цієї. Ну от що? Це ми можемо вручну, ми вже раз вручну вигрузили одну, одного того мана і оцього ми вже вигрузили, вони завезли. Це все вручну. Це тільки що лише трактор приїхав, він ще навіть не встиг робити, бо в нього
На сьогоднішній день в Україні проблема смітників – одна з найважливіших і найактуальніших проблем забруднення навколишнього середовища. В кожному людському помешканні утворюється величезна кількість непотрібних матеріалів та виробів, починаючи від старих газет та журналів, порожніх консервних банок, того сміття, яке ми утворюємо в процесі своєї життєдіяльності. Починаючи з двадцятого року, коли ми почали здійснювати свою діяльність з вивозу відходів від населених пунктів Паланської сільської ради, був затверджений тариф у розмірі чотирнадцять гривень з особи і щомісячна оплата. І, наприклад, сім'я, яка проживала і зареєстрована була, наприклад, чотири особи, вони сплачували в місяць п'ятдесят шість гривень. Але, наприклад, відходів у них, якщо це родина, яка здійснює в свої екологічні цінності, пропагандує в житті і здійснює відбір відходів, окремо відбирає пластик, папір, плюс дуже багато зараз мешканців будинків, які здійснюють опалення за рахунок деревини, за рахунок папіра, в них є відповідна економія. І люди до нас зверталися на протязі року і просили, прийміть якесь відповідне рішення, щоб не було такої завеликої оплати. Ми готові платити за вивіз відходів, але готові платити по факту того, що ми утворюємо. І ось нами була в двадцять першому році запропонована сільській раді змінити вивіз відходів і щоб люди проплачували за ту кількість відходів, яку вони утворюють. Були виготовлені біопакети, які є розкладними. Це фірмені пакети, які ви можете всі бачити, коли заїжджає наш автомобіль. В кожному селі на протязі кожного двору виставляються жовті пакети з нашим фірменним надписом ка пе «БЛАГОДАР». Чому було розроблено іменно такий підхід? Для того, щоб люди могли сплатити за, від... за сміття по фактичному утворюванню, а також для того, щоб ми не могли смітити і забруднювати наше навколишнє середовище. Ви самі знаєте, що ті пластикові пакети, які навіть зараз і в А Т Б, і в інших супермаркетах вам зараз пропонують іменно біологічно розкладні пакети, які розкладаються на протязі трьох років. Тому і нашим мешканцям ми запропонували іменно такий підхід.
Також на протязі цього періоду за зверненням до Черкаської обласної ради були придбані сітки для контейнера сітки, для того, щоб можна було людям відбирати пластик окремо. І дані контейнера були поки що розставлені лише на території шкіл. Але жодна школа не забороняє нікому прийти, скласти туди ті пляшки, а ми зможемо їх вивезти і віддати на переробку. Але на сьогоднішній момент виникає питання в тому, що в дуже багатьох селах нашої громади йде дуже різка невідповідність. Є села, де люди дійсно осознанно підійшли до цього процесу, і вони здійснюють придбання цих пакетів, а ми здійснюємо вивіз, і ми можемо бачити, що майже вісімдесят відсотків людей в таких селах, як Городецьке, Кочубіївка, Кочержинці, вони майже всі вивіз відходів здійснюють іменно з таким спеціалізованим нашим транспортом. А є інші села, такі як Антонівка, Посухівка, Юрківка, Томашівка, Черповоди, де дуже різкий наблюдається спад оцих відходів, які ми вивозимо.
Ну то ви ж не бачили, хто це зробив. Надо фотографувати.
Я що бачила, що бачила, я прийшла, висила, викинула в хаті там. Де. Ось, о. Ось, о, подивіться, що тут робиться. Це я, що я тут ще, ось, о. Це ось о свіже. Це тепер ось хтось вже викинув. Я не знаю, хто це тепер оце викинув, іменно в мене, блядь, ось під, під самим городом. А? А то воно, я не можу тільки, зараз я залізу туди обірю.
Ні, не треба туди залазити. Я його побачила, що воно викинуте.
Подивіться. Це все.
Просто за межами села люди роблять мусорку.
Ось, о. Ось, о, подивіться.
Свої, які живуть, самі собі смітять.
Я, да. Оце.
Оце звалка, село Антонівка. І все село вивозить сюди і викидає. І розказують
Це не тільки все село, воно по всьому селі, а підете там ще, спуститеся вниз, вони вже в лісі кидають. А тепер, да.
везде, кому не лень. І розказують про те, що то сусідка ота Шевченка, вона розказує, я вивезла машину. Я їй задаю питання, куди ви вивезли? Оце таке стихійне сміттєзвалище. І таких їх тут повно. І люди розказують про те, що вони не хочуть укладати угоду, що їх це все влаштовує.
Коротше, тут оце.
Потім живуть, дихають і не розуміють, чому вони боліють. І в них везде винуватий хтось. І це люди, які заможні, досвідчені, але не розуміють, що вони роблять.
Хочу повідомити декілька статистичних цифр для вашого розуміння того, яка ситуація з вивозом відходів в різних селах. Наприклад, те саме село Паланка, зараз ми вивозимо десь порядка двісті шістдесят — двісті вісімдесят мішків в місяць. Городецьке – це двісті п'ятнадцять в середньому, двісті п'ятдесят мішків в місяць. Кочубіївка вісімдесят — сто, Громи дев'яносто — сто мішків в місяць, Синиця вісімдесят — дев'яносто мішків. І вже зараз ті самі наші критичні села Антонівка, Посухівка, де бувають такі місяця, що ми приїжджаємо і лише мешканці шести-дев'яти дворів, що вони виставили ті наші відходи і ми їх забрали. І стоїть велике питання, а куди ж ті інші мешканці дівають свої відходи життєдіяльності, які вони утворюють. І ті свалки, які ми вивозили, що на Кругові, там, де є кочержинці, що по лісосмугах вздовж траси, що в лісосмуги, наприклад, в межах села, що Посухівка, що Антонівка, їх якраз і утворюють ті самі люди, які не укладають угоди, і ми не маємо змоги легальним чином вивезти в них відходи, бо вони за дані послуги не сплачують і не укладають угоду на вивіз відходів. Також в цьому негативному переліку є мешканці сіл Юрківка, де в місяць вивозиться тридцять-сорок мішків, село Максимівка, в них виходить двадцять п'ять сорок мішків, село Піківець та Черповоди. В Черповодах також дуже в цьому відношенні ситуація, яка вважає виправлення. Там в середньому шість-дев'ять мішків вивозиться з усього села. Тобто стоїть питання, яким чином і куди люди дівають свої відходи.
Щороку, що навесні, що восени, працівниками Паланської ради разом з нами здійснюються об'їзди територій, і ми вивозимо дуже багато з лісосмуг сміття, яке не довозиться до полігонів, там, де має воно бути захоронено, а викидається в ці всі лісосмуги, і ми змушені ходити і убирати йому. І скільки разів ми працювали в цьому напрямку і розуміли, що ці утвори якраз вивозять ті мешканці цих сіл, які не уклали договір на вивезення відходів. На сьогоднішній момент договір на вивезення відходів є обов'язковим. З першого січня дві тисячі двадцять третього року державою розроблено дуже багато законодавчих актів, якими передбачено, що людина зобов'язана укласти договір на вивезення відходів і вивозити відходи лише в спеціалізовані місця. Наразі нами на протязі травня, червня місяця ми здійснюємо об'їзд по селах, особливо тих, де немає такої кількості необхідної укладених договорів. І проводимо з людьми роз'яснювальну роботу. Надаємо попередження, надаємо повідомлення про те, що необхідно укласти угоду на вивіз сміття. Для прикладу я хочу привести пару цифр. От якщо ми візьмемо село Паланка, де ми пропрацювали, ми вивезли всі стихійні сміттєзвалища, які були утворені в Паланки. Люди до нас зверталися, фотографували, ми вивчали кожну вулицю, працювали майже з кожним мешканцем. І якщо в період до проведення цієї роботи в місяць ми вивозили порядка ста-ста двадцяти мішків в середньому, то зараз ми вивозимо двісті вісімдесят триста мішків. Тобто це є показник, який свідчить про нашу роботу, і що мешканці села Паланки прислухалися до цього, зрозуміли свою відповідальність, і ми дійсно там налагодили роботу. Зараз ми в червні місяці перейшли на село Посухівка і Антонівка. Там уже декілька разів здійснювали роботу, підключалися небайдужі мешканці, підключалися працівники бюджетних установ, школи, сільської ради, небайдужі мешканці, і ми разом з ними вивозили ті сміттєзвалища, які були утворені на території села. Але також в нас були факти того, що коли ми спілкувалися з мешканцями села Антонівки і тої самої Посухівки, там було дуже негативне сприйняття цієї інформації, і люди нам розказували про те, що а навіщо, нас все влаштовує. Був у мене один чоловік, який заводив мене, показував на сусіднє помешкання, в якому ніде ніхто не проживає, і там є відходи, які, звісно, утворюються, і ніхто їх не вивозить. І я задала питання, чому ви його не вивозите, ці відходи? Хіба ціна двадцять п'ять гривень це є дуже критичною, чи дуже вона така вагома для того, що в тебе заберуть і вивезуть це сміття? Я вважаю, що це не так.
Також хотілося б дуже в своєму зверненні ознайомити людей про ті штрафні санкції, які людям загрожують, якщо вони все ж таки не укладуть договору на вивіз відходів. Значить, в Кодексі України про адмінпорушення стаття сто п'ятдесят друга вказана, що буде на мешканців накладення штрафу на громадян від двадцяти до вісімдесяти неоподатковуваних мінімуму доходів громадян, а саме від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Я думаю, це дуже велика сума коштів, яку просто заплатити штраф, мені кажеться, що це недоцільно. І кожен із вас може зрозуміти, що тим, що вони укладуть у цю угоду, куплять упаковку мішків, цих десять мішків, це двісті п'ятдесят гривень, то це набагато краще. Їм, цим людям, не треба думати, куди його вести, це відходи, придумувати собі якусь оговорку, говорити про те, що в мене його нема. Такого не буває. Сміття є у всіх. І воно, і воно завжди було. Але привикли, що колись ще в ті часи до дві тисячі двадцятого року привикли, що хтось приїде, хтось забере, організує сільська рада, але це обов'язок, який покладений на кожного громадянина. Тому ми разом з вами повинні зробити все від нас можливе, щоб ми могли жити в чистому середовищі, щоб вам з вами не було стидно перед нашими майбутніми поколіннями, бо ми разом з вами несемо відповідальність за ту екологію, за ту навкругаючу середу, в якій ми з вами проживаємо. І кожному з вас, і з нас, і вас буде приємно бачити, як гарно стало нам з вами разом жити в тих населених пунктах, де не буде цих сміттєзвалищ, а на тих сміттєзвалищ, які зараз були з нами убрані, будуть посаджені клумби, і нам з вами буде дуже приємно споглядати нашу спільну працю. Я надіюсь на те, що ви все ж таки зробите правильні висновки. Кожен із нас воює десь на своєму фронті. І, можливо, я зараз воюю з вами по поводу нашої екології, але така моя місія, так само, як місія наших хлопців, захищати зараз нам, нас на фронті, а ми разом з вами повинні боротися тут за наше майбутнє, яке має бути гарним, чудовим і прекрасним. Надіюся на ближайшу нашу перемогу і на те, що ми разом з вами здобудемо гарних, хороших наслідків. Дякую за увагу.